Як же нам не любити твоєї краси, серцю нашому рідна земля? Що припає тебе прославляє, йому то при струмках течія. Буйний вітер і музика гаю, шелест листя і спів солов'я. Батьківщино, за тебе єдина, ми і рідна земля, о, велика і рідна земля, о, велика і рідна земля.
Пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я си муки протрясу, протрясу, завтра вранці принесу, принесу, я си муки протрясу, протрясу, завтра вранці принесу, принесу. Заспіваймо пісню веселеньку про Венерку молоденьку, про Венерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, Венерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я си вуси підкручу, підкручу, завтра тобі доручу, доручу, я си вуси підкручу, підкручу, завтра тобі доручу, доручу. Заспіваймо пісню веселеньку про жіночку молоденьку, про жіночку заспіваймо,
Серце наше звеселяймо.
Слава Ісусу Христу! Ну, найперше я хотів би сказати, що цю пісню, яку тільки що заспівали, цей гімн Пресвятій Богородиці, нехай він буде подякою за те все, що ми всі разом зараз переживаємо ці хвилини. І мені пригадалася притча Ісуса Христа, як вийшов сіяч сіяти зерно. І коли він сіяв, то одне зерно впало край дороги, інше зерно на каменистий ґрунт, ще інше зерно між тернину, а ще інше на добру землю. Те, що росло, але тернина почала буяти і заглушила його. Але ще одне добре зерно впало на добру родючу землю. І сьогодні чомусь прийшла мені така думка, що те зерно я хотів би прирівняти до всього того, що зробив пан Богдан для села, для нашої України, для церкви, для Бога, для народу. А ту землю добру я хотів би прирівняти до всіх людей цього села. Бо я короткий період часу, всього-навсього 1,5 років є тут на парафії, і я направду щасливий, що я можу перебувати в такій дружній сім'ї, як є сім'я Острів. Бо ми є всі сім'я одна в Христі, всі є браття і сестри. І сьогодні я би знову хотів закінчити свою розмову словами Ісуса Христа. Так нехай світить ваше світло перед людьми, що вони, бачивши всі ваші добрі діла, прославляли Бога, що на небесах. Слава Ісусу Христу! Курка, як ви собі пригадуєте, і тут є направду чудотворне джерело, і направду слава Пресвятої Богородиці лунає на цілий Подільський край, на всю Україну. Бо, наскільки я знаю, багато чудес навіть творилося, люди оздоровлювалися. І, напевно, ви, як син Марії, Повинні подякувати їй за той дар, який вона вам дала. І тому запрошую вас, навіть якщо буде така можливість після цього вечора, бо то місце освічується, та водичка, та фігурка, і там одночасно хресна її дорога. Направду, там будуть для вас, мені здається, найщасливіші хвилини в вашому життю. А також запрошуємо вас завтра на святу літургію, яка відбудеться в 9 годині ранку, і одночасно ми будемо молитися за вас, щоб Бог додавав вам любові до Бога ближнього, ще здоров'я, наснаги, щоб ви могли і надалі світити і просвічувати нам дорогу, щоб ви могли ще багато користі принести для нашої молодої незалежної неньки України. Слава Ісусу Христу!
Явилося на світ, кожен з вас сьогодні запитає, це святе цілюще джерело, чудо джерело у нашім краї. Наді мною вклонись, слухайся в гомін діброви. Може, проникнеш тоді в тайну святої мови.
Б'є і б'є цілюще джерело, і тече струмок від серця в серце. Пресвятої Матері сльозу нині набери в своє відерце.
Я вам всім вдячний дуже, але вам легше. Мені тяжче, бо я найбільше хвилююся. Сьогодні я маю у своєму житті найбільшого екзаменатора, учителя. І знаєте, десь тому 2 роки, коли відзначали п'ятиріччя нашого хору, була передача по телебаченню і по радіо, коли я говорив, що ми не святкуємо п'ятиріччя нашого хору, а йому вже, може, понад 60. Тому що він бере свої початки, власне, від братів, від родини Анткових. І присутність пана Богдана відчувалася відколи не прийшов на хор. Взагалі-то, якби я був знав, що така велика відповідальність, то я, може, і був би не взявся, знаєте. <laughs> Все ж таки величина. Ну, мені дуже приємно, звичайно, що ви залишили для села то, що відчувається постійно. От на голому місці того би не зробив. А от то, що вже співаки були, що традиції, навіть організації хору і дисципліни, от вони кажуть, а за Анткова було так, а за Анткова була дисципліна, а за Антків кого-небудь не приймав хор. А якщо він недостойний був, знаєте, це настільки підносить авторитет хору і взагалі то, що відчувається, і то допомагає мені в роботі. Я вам щиро вдячний за то. Нехай вам Бог дарує багато літ. Я особисто вам зичу круглих 100 і ще дрібненькими потрошки. От. І запрошую до нас в тенори чи в баси. Підсилити трохи партію нашу. От. І щиро хочу вам побажати і сказати, що ми завжди будемо пам'ятати вас і завжди ви лишитеся, як кажуть, диригентом номер один нашого хору. Дай вам Боже здоров'я. Низький уклін. І многая і благая літа.
До речі, це многоліття. Пан Богдан навчив хор. І мені дуже приємно, правда, що ми ноти не можемо шукати. Просимо нам дати ноти. Ми вже там якось розрахуємося.
Я постараюся знайти. Дякую вам. Я вам дуже дякую, я вам дуже дякую і за ті слова, і за ті голоси, які звучать.
Знаєте що?
Слухайте, їй-богу, я якось виріс внутрішньо, розумієте, що я чую, що живе село.
Ви знаєте, колись була така добра традиція, коли давали хліб батькові, чи старші давали молодшим хліб, чи щось, якийсь дарунок добрий, чи добру пораду, чи батьківське слово, то не цілували в руку. Я не постидаюся вас поцілувати в руку з великим задоволенням. Дайте сюди. Ну, так.
Шановний знов, нехай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов. Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь. Здоров'я від води джерельної, багатства від землі святої, а ще любові, ласки Божої і многих літ бажаєм вам сьогодні.
Дякую. Дякую.
Ми закриваємо сцену.
Ось і завершується наша зустріч сьогодні. І за традицією, як завжди, ми закінчуємо її піснею про острів. Заспіваємо її всі разом.
Всі разом.